Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як я раджу захищати екрани в дозиметрах. От я придбав оргскло, три різних варіанти. От, коли купуєте, поділюсь досвідом. Оргскло не все однакове, буває різний пластик. Деякий сильніше гнеться, деякий не гнеться, зразу тріскає, міцніший. А деякі як гума. І по прозорості вони різні. Дивіться, ось тут ви вже не бачите на лінійці цифр, а крізь ось цей пластик ви бачите чітко цифри. Бачите, цей такий мутний. Полірувати його у вас не вийде, тому зразу купуйте ідеально прозорі. Просіть, щоб вам відео зняли, як він ось так закриває якийсь текст. Ось цей, наприклад, 2 мм гнеться. От, м'який, але не дуже сильно гнеться, в принципі, підходить. От у нас дозиметр є, екран так легко розбитий. Якщо ми виріжемо сюди, вставимо оргскло, то при ударі, або повністю покриємось так зверху весь корпус склом, при ударі скло це прогнеться або трісне, і екран залишиться цілий. А таким чином, от тут скло на екрані, воно зразу трісне. 2 мм це, в принципі, нормально, можна більше, але не менше 2 мм. Це 2, це мінімум. Менше вже нема сенсу ставити, воно нічого не захищає. Можна ставити, от є оце 1 мм. Воно, як бачите, дуже сильно гнеться, прям пластикова плівка. Його можна в два слої, один і другий поставити, тоді буде нормально, але краще суцільне брати. І пів міліметра, це взагалі ось таке тоненьке, але воно ідеально прозоре, як бачите. От, ідеально. Його можна в багато слоїв поставити, і це буде хороший захист. От, і вони будуть так само прозорі, дивіться, от як зараз видно цифри на лінійки, я вам зближу. От, все чітко бачите. Якщо я в два слої зігну, так само, прозорість така сама. От. Ну, трошки темніє, це само собою, але мутності немає. Тому можна брати ось цих пів міліметра і в багато слоїв, скільки бажаєте, ставити. Одну на одну, клеїти їх не потрібно один з одним, тільки по краям всі разом, щоб між ними не було ніякого клею, щоб прозорість зберігалася. От. Але якщо хочете суцільне, то порада, беріть більше 2 мм. Бо 1 мм, яке б ви не взяли, він дуже гнеться. Ну.
Тут от є плівка на ось цьому, бачите, от знімаю, і він ідеально прозорий. Вже от вам сфокусую. Бачите, мутний, ніби погано видно. Знімаю плівку. І з цієї сторони так само плівочка. От, знімається і ідеально прозорий буде. Це 1 мм. От, а на цьому немає плівки. Ну все. Всім до нових зустрічей. Завжди захищайте екран, якщо є можливість.